Дивіться, я наливаю води. В гіпс. Тепер формикарій зволожений. Тут і тут є вода, але там ще чуть-чуть треба підлити. Я поставлю отак по колу. І так я розставлю їх по колу. Це чутьку довго займе часу, але чутьку треба зачекати, щоб ви. Оп, оп, оп. Сюди. А далі драбинку, щоб вони на дерево лазили сюди. Так гарно вийшло. Просто не передати словами.